Ну що, як справи? Як родина?
Та як справи? Пан волоку таку здоровенну дав, що всією родиною не справляємось і за 5 днів.
Так пан ще не повинен бути 3 дні на тиждень.
Так, а пан же він не відпускає, коли ти не доробиш працю. От і виходить, що працюємо по 5, а то й по 6 днів на тиждень.
Ага, потім ще й державні роботи роби. То побудуй дорогу, то міст, то дамбу.
Угу. От і виходить, що на себе залишається тільки 1-2 дні.
Так і з власного господарства податок нарахують, майже половину свого віддаємо.
От і виходить, що працюємо всією родиною, а толку немає.
Ну і чого серце рвати? Не будемо поспішати на поле. Робота почекає.
У 1783 році на українських землях, які знаходилися під владою Російської імперії, було запроваджено кріпацтво російського зразка. Селяни не були зацікавлені у результатах своєї роботи. Це призводило до збідніння поміщиків, адже їх товар переставав бути конкурентоспроможним на ринку. Поміщики заборгували перед державою. Державна скарбниця порожніла.
Слухай, Федір, наша фірма брати Яхненки та Семеренки має чудовий успіх в торгівельному бізнесі. Так, слухай, а як нам покращити ще становище речей? Щоб не тільки нам цікаво було, а й щоб і людям добро.
А давай, знаєш що, давай людям гроші платити за те, що вони на нас працюють. Я думаю, так буде логічніше.
І покращувати умови праці.
Ну, звісно, перейдемо від ручної праці до машини, та я думаю, це буде взагалі нова ера.
У Ташлику у 1843 році Яхненки та Симиренко побудували перший на українських землях завод – парову цукроварню. Одночасно була заснована невеличка ремонтна майстерня, яка згодом переросла в потужний машинобудівний завод, що виробляв техніку для цукроварень краю. На українських землях в 30-х роках 19 століття розпочинається індустріальна революція. Тобто перехід від ручної праці до машинної та від кріпацької до вільно найманої. Завершиться він лише в 70-х роках 19 століття, адже революції завжди заважали феодальні пережитки, наприклад, існування кріпосного права. Завдяки індустріальній революції з'явилася нова галузь економіки – промисловість. Відбувалася спеціалізація регіонів українських земель. Наприклад, Криворіжжя стало металургійною базою загальноімперського значення.